Oh my God.
О, Господи.
Геніальний хід McDonald's з іграшками друзів.
Хай Бог милує.
McDonald's зробила найсильніший маркетинговий хід цього року. Вони випустили іграшки з серіалу "Друзі". Так, так, того самого, який знають усі, навіть якщо його не дивились. Але фішка не в іграшках. Фішка в ностальгії. Цією рекламною акцією McDonald's продає не тільки продукти, а й емоції. Емоцію повернення в часі. І найгеніальніше, що вони зробили, це бокси, які ти можеш купити з будь-яким бургером у меню, а не тільки з Happy Meal. Вони б'ють прямо в серце дорослої аудиторії, яка виросла на серіалі "Друзі". Бо ностальгія дорівнює миттєва прив'язка. Вчорашні діти сьогодні дорослі, і вони мають гроші. Ну на пару бургерів вистачить так точно. Це більше, ніж мерч по серіалу. Це маркетинг, який робить з бренду емоційний досвід. І McDonald's знову показує: у грі за увагу перемагають не ті, хто просто продає їжу, а ті, хто продає емоцію. Ті самі незабутні відчуття. До речі, я обрав собі Джої. А кого б обрали ви? Пишіть у коментарі.